Добрий день, вітаю вас на каналі по заробітку в інтернеті без вкладень LIFE CRIPTO. На цьому каналі ми заробляємо криптовалюту і не тільки. І сьогодні ми поговоримо про черговий кран по заробітку криптовалюти без вкладень COINOTO. Але перед початком хотів би попросити вас підписатись на канал, ставити лайки та коментувати відео. А також переглядайте інші відео на каналі, тут ви знайдете багато цікавої інформації щодо заробітку в інтернеті. І далі переходите за посиланням під цим відео і потрапляємо на сам сайт. COINOTO – це платформа, на якій ми можемо заробляти криптовалюту абсолютно безкоштовно та без вкладень. Як бачимо, у цього сайту дуже гарна презентація, тому я сподіваюся, що ми також добре зможемо на ньому заробити. І для того, щоб нам почати тут заробляти, проходимо реєстрацію, натискаємо регістр, вводимо всі свої дані, підтверджуємо пошту. А я вже зареєстрований, тому я просто перейду до авторизації. Для цього натискаємо логін. Вводимо свої дані, за якими реєструвались, проходимо капчу та потрапляємо в свій особистий кабінет. Заробляємо ми тут токени проекта. Також ми бачимо на панелі, тут у нас є енергія, потім розповім, для чого вона потрібна. І також депозити, які ми можемо робити на цьому сайті. Нижче ми бачимо валюти, в яких ми можемо виводити. Виводити ми можемо на мікрогаманець Faucetpay. Мінімальний вивід тут 30 токенів. Тобто вивід дуже низький, і ми з легкістю зможемо його заробити. І зараз ми переглянемо, скільки це біткоін. Для цього натискаємо на біткоін, вводимо мінімальну суму, це у нас 30, і тобто у нас вивід від однієї сатоші біткоїну. Тобто мінімальний вивід дуже низький. І також тут є в нас рівнева система. Чим вищий наш рівень, тим більше бонус ми будемо отримувати за виконання завдань. І далі розглянемо способи, якими ми можемо тут заробляти. І як завжди на таких сайтах я починаю з крана. Тут є два типи крана, це автокран та ручний кран. І спочатку переглянемо ручний кран. Для цього натискаємо на Manual Faucet. Тут проходимо капчу і натискаємо Collect Your Reward. Все, як бачите, я отримав свої 21 токен. Збирати ми можемо тут кожні 3 хвилини. У мене зараз збір іде 21 токен. У мене вже є плюс 0,01% бонус. Тобто в мене перший рівень на цьому сайті. І я отримую бонус. Також ми можемо тут збирати 50 разів на добу. Тому я вважаю, що тут доволі непогана оплата за збір. І далі ми переглянемо Auto Faucet. І для цього нам потрібно буде наша енергія. Тобто, як бачите, в мене зараз є на балансі 105 енергії, і я зараз зможу включити автозбір. І мій збір буде тривати 15 хвилин. І коли закінчиться ця шкала, я отримаю 50 токенів, і мені знову потрібно буде поповнити свою енергію. І далі в нас йде шортлінс. Тут ми бачимо, скільки шортлінсів. Я вже сьогодні працював, пройшов доволі велику кількість шортлінсів. І тут ми також отримуємо винагороди в токенах і енергію. І потім цю енергію зможемо використовувати на автофаул. І я не буду зараз показувати, як їх потрібно проходити. Я сподіваюся, кожен зможе з цим розібратись, тут нема нічого складного, або вже знає, як все це працює. І далі в нас PTC, тобто серфінг. Тут ми переглядаємо рекламу. Я сьогодні також вже переглядав цю рекламу і залишив два для прикладу, щоб показати вам. Тут ми також просто натискаємо Go, 5 секунд, чекаємо, поки збіжить цей таймер, проходимо капчу, все підтверджуємо. Також тут час від часу з'являється ще і інша капча. Натискаємо Verify, нас перекидає на сайт, ми закриваємо. І все, як бачите, ми отримали 18 токенів. Тут також, я вважаю, це за 5 секунд доволі непогана оплата цих реклам, тому ми швидко можемо її проходити. Її тут доволі велика кількість, тому також можемо легко заробляти таким способом. І далі ми можемо приймати тут участь в лотереї. Тут ми купуємо білети за 200 токенів. Як бачимо, винагорода 110 800 токенів, і закінчиться лотерея через 3 дні. Тобто переможець буде оголошений через 3 дні 23 години. І хто хоче попитати свою удачу, купуйте білети та бажаю вам перемоги. Далі у нас офервол, але оферволи ми можемо тут починати проходити тільки після 5 рівня, тому поки що вони мені недоступні. Але я сподіваюся, що в скорому часі я підвищу свій рівень і зможу проходити також. І далі в нас тут йде рекламодавець, тут ми можемо створювати свої рекламні кампанії, тобто замовляти рекламу. Тут ми можемо бачити, скільки ми будемо платити за перегляд своєї реклами. І бачите, 15 секунд коштує 65 токенів, і також до 180 секунд. І коштуватиме це вам 250 токенів. І далі ми можемо переглянути наші компанії, які ми створюємо. Тут будуть відображатися всі рекламні оголошення, які ми створювали. Далі в нас йде депозит. Тут ми можемо поповнювати свій баланс для подальшого замовлення реклами. Як бачите, мінімальна сума депозиту тут 0,5 USD, і поповнювати ми можемо з Faucetpay. Далі в нас йде трансфер. Тут ми можемо обмінювати свої токени балансу на баланс депозита для подальшого замовлення реклами. Далі в нас йде наш профіль. Тут ми можемо змінювати свій пароль. Далі наша історія, що ми робили та що отримали на цьому сайті. Як бачите, в мене зовсім ще немає ніякої майже історії. Я один раз вивід з цього сайта, тобто сайт плати, але ми далі також зробимо вивід з цього сайту. І також тут, звичайно, є реферальна програма. Тут ми можемо її бачити ось вверху. Натискаємо на неї. Реферальна програма тут 20% від заробітку ваших партнерів. Тут ви бачите свою ссылку, також ви можете використовувати їхні банери для реклами на інших сайтах. І також ми можемо переглянути таблицю лідерів цього сайту. Як бачимо, які вже тут левели є у користувачів та найактивніші учасники цього сайту. І далі давайте перевіримо цей сайт на виплати. Для цього переходимо на основну сторінку, обираємо валюту, в якій ми будемо виводити. Виведемо ми сьогодні біткоїнів, натискаємо на неї. Далі нам тут потрібно буде ввести свій адрес гаманця FaucetPay. Для цього переходимо на FaucetPay, обираємо гаманець, біткоін, натискаємо депозит, копіруємо свою адресу, повертаємося на сайт, вставляємо її ось сюди і бачимо, ми за 1253 токени отримаємо 57 сатоші біткоїна і натискаємо Withdraw. Все, як бачите, наші кошти виведені, натискаємо ОК, повертаємося на FaucetPay і переглядаємо, чи прийшли нам наші токени. Все, як бачите, ми отримали виплату з COINOTO 57 сатоші. Тому сайт платить, реєструйтесь та давайте разом заробляти на цьому сайті. А я буду закінчувати. Кому сподобалось це відео, ставимо лайки, коментуємо, підписуємося на канал та давайте разом просувати україномовний контент на YouTube. Бережіть себе. До побачення.